Доброго ранку, любі малята! Хочу сьогодні запропонувати вам зліпити млинці для матусь та привітати їх з початком весни. Малята, для того, щоб зліпити ось такі млинці, нам знадобиться дощечка і пластилін жовтого кольору. Беремо пластилін, відщіпуємо шматочок пластиліну, відщипнули ми шматочок та розминаємо його. Розімнули і робимо ковбаску. Ось така ковбаска у нас вийшла. Тепер відщіпуємо шматочок, ще один, і в нас виходить три шматочка. Беремо один шматочок, скочуємо його в кружочок. Ось так. І розплющуємо його тепер по колу. Ось такий млинець у нас виходить. Беремо наступний. Тепер поклали та скручуємо. Ось так.
Малята, ось такі млинці в нас вийшли.